Морт. Вночі 4 червня ви провели обряд екзорцизму. То був не екзорцизм. У більшості випадків екзорцизм не потрібен. 98% він відправляє до лікарів та психіатрів. Інші два відсотки. Я зву злом. У нас є ще запитання до вас: отче Аморт. Якщо є проблема, говоріть з моїм босом, з папою. Є випадок, що потребує твого втручання. Приведіть священника. Я допоможу Джулі. Не той священик. Будьте обережні. Це давня таємниця. Це початка Ватикану. Церква б'ється з цим демоном не вперше. Ватикан це приховав. Треба дізнатися чому. Тебе обдурили, і ти купився. Ти робиш це лише тому, що Господь дозволяє. Він дозволив це. Уявіть, що буде. Якщо диявол захопить душу екзорциста папи, вас не захистить ніхто. Moja vira zahesto ne potrebuje.